Всім привіт, друзі! А у нас у продажу з'являється ось така машинка. Це Ford Focus. одинадцятий рік, один і шість дизель на механіці. Ось така красненька мамкина черешня. Тож зустрічайте. Е, По комплектації це у нас ось така мультимедіа з блютузом, все як треба. Кондиціонер також у нас є, все працює. Підігріви передніх сидінь. Теж все працює. Ось таке мультикермо. чотири електросклопідіймачі у нас також. триста тринадцять машинки пробіга тисяч. Все в гарному стані. Сіли, завели і полетіли. Ось такий у нас тканевий салончик. В гарному стані, нічого не затерто, не порване. В принципі, все відповідає своєму пробігу. Так, і ось такий величезний багажник, притаманний цим автомобілям в кузові універсал. До речі, друзі, аудіосистема просто відмінна. Harman Kardon просто відпочиває. Тож, друзі, чекаємо на вас. Приїжджайте, забирайте цю красуню. Ціна на це авто буде в описі нижче. Не забувайте, що ви можете придбати її у лізинг всього за тисячу сто доларів. І також у нас є послуга трейд-ін, тобто обмін нашого авто на ваше авто. Ми знаходимося в місті Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Чекаємо на вас.